Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх.
Рідним героям наші слава. Наш вибір воля, складаємо до неї шлях. Бо європейська ми нескорена держава. У нас незалежність б'ється у серцях.
Ми пам'ятаємо шлях цей до свободи, як стрічка помаранчева бринить, і марш студент, акція незгоди, небесна сотня в душах нас болить.
Терновим шляхом ненька Україна до волі йшла, боролась за життя, оплакавши слізьми кожного сина, що ангелом пішов у небуття.
Знаєш ти, що з таким звіром робити? Від тебе не збігти до тебе в молитві. Ми всі як один кричим, Боже, ти не
Це особливе українське свято, яке Днем Гідності і Свободи звемо. Усі ми хочемо миру побажати, і шлях до нього ми так і знайдемо.
І запанує щастя в нашім краї, добро завжди під захистом у Бога. Цей час прийде, напевно, ми це знаємо, чекаєм скоро наша перемога.
Низький уклін усім нашим героям, які боролися і борються в цей час, бо кожен клаптик захищають боєм. Це боротьба єднає усіх нас.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі До моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. А я так благаю тебе, тебе, тебе. Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні.
А я кольоровими фарбами для вас розмалюю весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятися. І більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
Добрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних куль, щоб тільки на свята радісні дзвенів і стріляв салют. А я із пісочку збудую будиночок і буду гратися, і більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
Народи мій красивий та великий, які сини йдуть сьогодні в бій, як ангели величні. Боже, бережи їх в небі і на землі.
Мені так ще Україна не боліла, ще так рани в серці не пекли, ще я так Богу щиро не молилась за кожен клаптик рідної землі.
Тебе збережи всіх рідних, поверни матері сина, а я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах.